Яким я мрію, щоб був наступний рік? Напевно, щоб в першу чергу повернулись військовополонені Маріупольського гарнізону, закінчилась війна і нарешті наступив мир в Україні.
Я мрію, щоб наступний рік нарешті закінчилась війна, перемогла Україна. Це найперше, чого я бажаю. Щоб повернулись нарешті хлопці з полону, яких чекають діточки, подарунки, які ми сьогодні збирали. Це, мабуть, моє найщиріше бажання.
Щоб закінчилась війна і нарешті наші побратими, які зараз у російській неволі, звідти повернулися.
Ви знаєте, хочеться, щоб це все закінчилося, вже всі повернулися по домівкам своїм. І наші діти, і наші внуки, і наше майбутнє ніколи не знали, що таке війна.
Я мрію, щоб наступний рік приніс нашим хлопцям, нашим побратимам, які знаходяться там в полоні, нове життя, нове, мирне та щасливе життя.
Я бажаю, щоб наступний рік був роком перемоги та наступив мир в Україні, і щоб всі хлопці, які в полоні, в окопах, поскоріше вернулися до своїх родин.
Наступний рік я мрію, щоб був мирним, щоб він був роком родин, коли всі родини з'єднуються, спокійним, тихим, щасливим.
Навіть у найскладніші часи варто вірити у дива. Проєкт «Серце Азовсталі» робить все можливе, щоб подарувати дітям всіх наших побратимів трошки новорічної магії. Кожна дитина отримує подарунок, який стане символом віри, надії в краще майбутнє.